Черговий підступний удар ворога знову приніс трагічну звістку в Бродівську громаду Золочівського району. Під час виконання бойового завдання загинув Анатолій Ярославович Гилевич. Торік у травні він став до лав Збройних сил України, був номером обслуги зенітного ракетного взводу. Анатолій Ярославович пішов захищати країну так, як умів, і робив це чесно та віддано, сумлінно виконуючи свій військовий обов'язок. Його життя обірвалося двадцять сьомого листопада під час бойового зіткнення з противником поблизу населеного пункту Гришине Покровського району Донецької області. Тепер навіки йому п'ятдесят років. Біль цієї втрати відчуває не лише родина, а й уся громада, для якої він назавжди залишиться прикладом мужності і відповідальності. Щирі співчуття рідним і близьким Анатолія Ярославовича. Розділяємо ваш біль і просимо для нього вічного спокою, а для вас – сили пережити цю непоправну втрату. Вічна пам'ять герою!